Гарної усім пори, вітаю усіх любителів сільського господарства. Вітаю своїх підписників, а також усіх, хто переглядає канал. Бажано, звичайно, підписуватися. Надивився я синоптиків і обіцяли з суботи на неділю, значить, приморозок можливий. Плюс 3 в повітрі, а відчувається як 0 мінус 1. А якщо вони помилилися і буде сильніший приморозок, сьогодні взагалі воно сонце ясне робиться, небо очищається. Ось я подумав, а раптом воно ще цієї ночі прихватить. Агроволокна в мене нема, оце кусочок є на цій тепличці, кусочок ота тонель накрита там ще від 6 березня. От. А оце зібрав якісь простиня підодіяльники, посшивав і накрив. Не на всю грядку вистачило. Вон там буде трішки відкритого, там пару кущів, далі теж відкритого. Ну що ж, експеримент, ризик, побачу, що буде, чи щось воно може померзнути чи ні, чи вплине на урожай чи ні. Якщо щось втратю по врожаю, то я не втрачаю нічого по коштах, так як розсада в мене не куплена своя, роблена із стаканчиків, із вусів. Тільки то, що своя праця. Але хоч, бо ті кажуть, що мерзне, ті кажуть, що цвіт полуниці не боїться морозу. А я переконаюся, якщо буде приморозок, тут прикрито, там відкрито. От нехай воно ці дні, субота, неділя, понеділок, що цей спад температури прогнозують, нехай воно собі побуде ось так. У вівторок відкрию, побачу.